Алло.
Алло, привіт.
Алло.
Чекай, дай я переналаштую звук.
Да.
Так, сюди звук.
А, добре.
Так, тебе чути.
Так.
Трохи, трохи тихо. <clears throat> Не знаю чому, чи це в мене тут звуки поскручувані, чи в тебе.
А, не знаю, я, можливо, можливо, у мене там. А зараз?
Так, так. Зараз, зараз не сильно змінилося. Минулий раз тебе прям було добре чути. Цей раз трохи ні.
Та ні, бля, що, що таке? А якщо я не вимкну, чекай, чекай. А так буде добре?
Таке... О, отак добре. Отак реально добре.
О, о, так буде краще. Так. Так, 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 але я.
Що, ми голосу міняти тобі не будемо?
Так, навіщо?
А.
Але зараз, е, зараз динамік. О! А так воно не буде фонити.
Так ніби не фонить.
О, все тоді.
Нічого не змінилося. Так добре.
Все тоді. Та не, не потрібно мені це, то таке.
Ага, ну то добре.
Мгм. Так.
То давай, давай почнемо е, запис. Е, розкажи, будь ласка, про себе, тому що ти ж ветеран, ти ж воював.
М, Так, е, ну, я воював, і я, можна сказати, з дев'ятнадцятого року я <laughs> воював і довоювався до того, що прийняв рішення, що потрібно покидати це хибне діло, тому що до, всі обставини дійшли до того, що, ну, безглузді рішення, командири не, не ті, які потрібно, не на своїх місцях, і тобто люди, люди гинуть, ну, без, без толку, із-за таких, ну, нехороших командирів, тобто із...
Угу. Так, а е, є, е, з іншого боку, якщо на це глянути, то як так сталося, що замість того, щоб країна там восславляла твій подвиг е, е, і твої зусилля, які, е, які були титанічними за ці всі роки, ну, покласти стільки часу на те, щоб боронити Україну, і Україна щось не, не відповідає тобі вдячністю. Вона не хоче тебе звільнити там десь в запас, чи не знаю, відправити там тебе.
Тому що, ну, на сьогоднішній день, ну, в, в вище ке- керівну ланку стали такі командири, можна сказати, м'ясники, які, яким байдуже, куди кого відправляти, тобто вони, ну, не розцінюють людське життя як якісь там якусь цінність. Тому і дійшло до того, що, ну, дуже багато, багато людей, багато, ну, хлопців гинуть із просто із некомпет...
Угу.
без, без, ну, з некомпетентності певних там посадових.
Безцільно.
Да, безцільно, тому що, ну, немає ніякої якоїсь підтримки, тобто ідіть туди, робіть то, але ти, ти йдеш, наприклад, в конкретно в задану точку, так би сказати, не маючи ніякої підтримки, не маючи, не маючи зв'язку, і роби свою роботу, і при цьому е, залишайся цілим, неушкодженим, заходь, виходь і так далі.
Тобто якісь безглузді команди віддаються. Вони що, ви, ну, з того, що я почув, з того, що я почув, що ти сказав, то виходить, що наче вас там всіх утилізують, принаймні тебе.
Так, безглузді команда. Тебе ти,
Це наскільки широке, наскільки то, то, що стосується тебе, стосується і тих новобранців, які туди потрапили два місяці тому.
ну, ти заходиш, ну, а ті, хто дуже, е, ті, хто з- на даний час приходять, то ті взагалі, ну, люди, люди морально, по-перше, не підготовлені і, е, можна сказати, не мають якоїсь е, такої е, бази підготовчої, е, ну, вони не готові психологічно до цього і, ну, вони не, не, не знають, як відстояти якісь свої там певні там права, там можна в деякій мірі сказати, що я, я сьогодні там не буду то робити, або ми туди не підемо, тому що, ну, там так, а ми підемо завтра. Розумієте?
Угу.
Роз- Розумієш? Тобто ті, хто, ну, давно в цій системі, ті трошечки розуміють, як, як цим маніпу-, маніпулювати і залишатися, як би сказати, на плаву, туди-сюди, ну, вижити в цьому, в цьому середовищі. А о, звичайно, людина з вулиці, з вулиці приходить, вона там проходить якийсь там не, незначний там курс навчання, там місяць, півтора, а хтось може і не проходить цього, потрапляє в дане середовище, і для них це, для цієї людини дуже катастрофічне, це всі, ці всі обставини. Тобто, ну,
Угу. Так, а тепер з іншого боку, добре, командири безтолкові, і вони поводяться себе, поводять себе нелюдяно. Чому, маючи такий бойовий досвід, як у тебе, чому тебе не відправити на, на навчання, щоб з тебе зробити офіцера?
тому що е, Дуже багато моментів було такі, наприклад, в моєму, в моєму житті, що там добре, ми там сьогодні, там зав-, завтра, через місяць тебе відправимо тебе на навчання, наприклад, е, коли до, при-, приходить той термін, то виявляється, там когось там примазаного за гроші, там с-, с-, кума, свата, брата, племі-, племінника відправила, а ти їдеш просто виконуючи, виконувати далі свої бойові завдання і так далі.
Ага. Тобто немає ніяких е, там ліфтів, ніяких можливостей для того, щоб просто коли ти е, спро...
Да. Ні, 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 ні. Тобто, якщо тобі повезло, наприклад, то тобі повезло, наприклад, там, е, ну, під час, там, наприклад, служби, десь ти там якось, ну, себе показав, там, е, проявив і якусь ініціативу, і десь ти там в якесь певне русло попав, і, ну, тобі добре, там, ти служиш, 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 робиш свої, виконуєш свої зада-, завдання, а потім приходить якийсь певний час, тебе хоп, з одного місця тебе перекидують на інше, от, і все. І все, і ти, ну, ти не знаєш, що робити. От. Так само, як, м, е, самим піковим оцим, е, м, моїм прийняттям рішення було тим, що, наприклад, тобі от сь-, сьогодні приходить командир і каже, що там завтра, післязавтра ти там і так далі озвучує список, ви там, наприклад, вас переводять там в таку-то, таку-то бригаду, там, чи такий підрозділ, там, в, в піхоту там, і так, і, ну, і тому подібні речі. Тобто без твого ві-, ну, відома, без твоєї згоди, тобто тобі прийшли, сказали, що все, там за день, за два збирай речі, там пішов п-, процес доку-, з-, ну, відправки документів, і ти їдеш там в інший підрозділ, і все.
Угу. Тобто сам собі не належиш і не, не, нема якоїсь.
Да, тобто, ну, прийшли, да, тобі, тобі, тобі прийшли, сказали оце все, і все, і ти, і ти вже тоді думаєш, що тобі робити. А ти, <clears throat> ті, хто, ну, розуміється на цьому, і ті, е, починають глибше копати якусь інформацію, читати, е, черпати, розум-, розуміють, ага, що то за підрозділ, куди це, ну, що, ну, які задачі виконувати і так далі. Ти тоді розумієш, що просто тебе просто зливають. Просто, ну, ти потім деякі ж, що взнаєш які-, деяку інформацію, наприклад, таку, ну, як би сказати, ти би, тобі не потрібно цієї інформації знати, ти там через своїх там далеких товаришів, там, ну, хтось не, не байдужий, наприклад, до тебе і каже тобі там, ну, Є, так, є така інформація, ну, ну, будуть хлопців туди відправляти.
Угу.
Ну, і, і ти туди, ну, попадеш, ну, попадаєш, каже, і все. Ну, тобто туди просто, каже, ну, звідти, каже, мало хто вертається, типу. От. І ти розумієш, що, ну, це все безглуздо. Крім цього, ти, наприклад, виконуєш певні завдання, наприклад, ти заходиш на певну, йдеш на певне завдання, приходиш на дану точку, виходиш на зв'язок, а тобі просто кажуть, що поки ти не виконаєш завдання, ви звідти просто живими не виходите, наприклад. Мені байдуже, типу, будете там ви живі, не ж будете живі, всі, живі, всі ви там залишитеся, не залишитеся, тобто мені по барабану. Тобто ти чуєш, ну, таку інформацію, ти тоді розумієш, що, ну, це все безглуздо, тобто підтримки ніякої нема. Е, тобі, наприклад, тобі обіцяють одно, наприклад, а там все буде, все там домовлено, всі, всі знають, ти приходиш, наприклад, на своє на виконання завдання, а просто ніхто не знає про тебе, що ти там є.
Угу. А звідки така дистанція між командирами і бійцями?
Дистанція, ну,
Ну, як, як так виходить, що командири настільки не переймаються долею солдатів? Ну, це, це ж де ж вони таких знаходять людей, які абсолютно без якоїсь емпатії і, ну, і,
ну, ну, от такі, от такі трапляються командири, які, ну, вони, можна сказати, прийшли там із, з вулиці, так сказати, десь там по блату за гроші, так, так само куми, свати, брати, ну, аби тільки, ну, відсидіти свій час, заробити свої гроші, отримати свої якісь певні досягнення і так далі.
ага. Посади, звання і пенсії, виплати, компенсацію.
Да, да, так далі. Тобто, да, тобто вони, ну, їм байдуже. Ні, ну, це є не всі, є певна, є певна категорія, да, є таких нормальних командирів, да, але їх і дуже мало, дуже таких мало є. І, і як правило, кілька, ну, якщо той командир себе проявляє якось більш-менш лояльно до особового складу, він старається якось, ну, налагодити, щоб все було добре, то певний час проходить і його стараються десь кудись відсторонити від даної посади і десь перевести, аби він, ну, не займав таку посаду і, і на його місце ставлять якогось, ну, неадекватну людину, яка взагалі, ну, не розуміє, що робити і Як?
Угу. Тобто виходить, що в командирів теж є свій власний страх перед їхніми командирами.
Звичайно, тому що це, це, можна сказати, така ланцюгова реакція. Тобто
А. Ну, то, ну,
кожен, кожен, кожен командир підпорядковується своєму вищому коман-, командиру.
ну, але ж зберегти оце от ядро тих, котрі досвідчені, щоб вони е, свій досвід максимально ефективно використовували і передавали їх іншим. Ну, то,
Тому що наскільки от, е, цей останній такий період, можна сказати, от наскільки я спостерігав і спостерігаю, що особливо ті, хто дуже багато чого знають, бачили там і так далі, мають певний досвід, от особливо їх і стараються, як би сказати, утилізувати. Менше знають, краще прийдуть якісь е, нові, неосвічені, які можна просто отак сказати, от роби ото і все. Та людина, наприклад, чи той командир, ну, тобто він буде розуміти. Йому так сказали, значить мені так потрібно робити. От. От. А як по-іншому воно могло бути або може бути, він вже не розуміє, тому що в нього немає досвіду.
угу. Ну, то якась ситуація дуже дивна. Виходить, що з одного боку там на вулицях людей в самий брутальний спосіб доловлюють, бо їм там не вистачає. А з іншого боку,
А доловлюють кого? А доловлюють кого? Ті, хто, ну, ніякої не мають, не мають бажання. Тобто, по-перше, е- ловлять вже тих, хто, ну, ну, він, ну, він нічим не поможе. Наприклад, ти зло, ну, зловили вони на вулиці одну, дві, три людини, запакували. В тої людини нема ніякої ініціативи, нема ніякого бажання, тому що, по-перше, з ним, е, ну, не по-людськи його спакували, по-перше, його принизили, при тому, при тому, що його якось, ну, його спакували, його при тому привезли десь там, можливо, когось і побили, там, і, ну, різні, ну, різні речі відбуваються.
угу.
От. Та людина, звичайно, яке в неї буде бажання робити щось, служити, там, захищати там країну і так далі. Звичайно, ця людина буде дуже зла, по-перше.
Зла, налякана і точно не вмотивована.
По-друге, вона не мотиво, не буде в неї мотивації. Та людина буде думати зранку до вечора і чекати можливості, аби втекти. І буде шукати цю можливість будь-де, чи то на полігоні, чи то десь при переїзді, при переміщенні і тому, і тому подібне. Ну, ці люди, ну, вони Вони в відсотках, ну, я думаю, вісімдесят вони втечуть все рівно. Чи там на початковій якійсь стадії там цього всього навчання, чи там вже, наприклад, коли вони приїдуть там в зону бойових дій, ну все одно, все рівно вони і звідти втечуть.
Ну, якщо навіть і не втечуть, то вони там будуть вмотивовані не, не е, спільним, спільною якоюсь перемогою, а страхом, е, там, безвихіддю, приниженням.
Так, тому що я, наприклад, ну, наприклад, особисто я, от, коли от, наприклад, от ти виходиш, це, і ти разом з тобою там п'ять-десять чоловік мотивованих людей, от ти, ви виходите. І ти розумієш, що тобі не потрібні, тобі не потрібні люди, які тобі завтра привезуть, привезуть, наприклад, тобі е, п'ять чоловік, яких зловили, запакували, зв'язали, привезли і тобі дали. І через пару днів ти мусиш тих п'ять чоловік взяти з собою і піти на якусь задачу.
Угу.
Тобто ці, ці люди тут особисто, наприклад, мені там чи комусь іншому, вони вже не потрібні. Ну, ніхто не хоче з ними йти.
Так, то ситуація сумна, пояснення якогось раціонального в цьому всьому немає. Просто якісь такі нелюдські
Тому що, ну, якщо на, на початку цього всього абсурду, можна сказати, якась була ініціатива, була з, з кожної, з будь-якої сторони була якась підтримка, всі, ну, всі були ідейні, всі були за якусь ідею, там всі розуміли, що для чого це все, це все ми робимо і так далі.
умови.
Потім, після того, ну, певні, прийшли певні періоди, всі почали розуміти, що, ну, війна йде, це, е, хтось на цьому заробляє великі гроші, знаходяться е, різні, блін, мільйон, мільйон, мільйони доларів, чемодани в когось там на, на, на хатах, на квартирах і тому подібне. І люди починають розуміти, що, ну, для, за що це все? Ну, чому там хто, хтось може собі дозволити там вкрасти один мільйон, заплатити п'ятсот тисяч е, цього.
Угу. Застави і, і, і втекти.
Да, і далі собі займати свою керівну посаду, і ні в чому навіть як нічого не було. А звичайний якийсь там громадянин там вийшов на вулицю, е, вкрав в селі баняк і його посадили на чотири роки.
Угу.
Ну, ну, тобто різниця в цьому. І коли це вже більшість людей починає це усвідомлювати, і тоді розуміють, що, ну,
Ну так, для цього генієм не треба бути, щоб помітити оцю невідповідність, і цю соціальну несправедливість і ті ризики, які тобі світять.
Це, так. Да. А всі, хто, всі, всі, хто хотів виїхати, втек, втекти, там, ну, як то може там наз- називає, вони виїхали, ну, ті, хто могли виїхати, це просто спокійно, не, нікому нічого не платити, з мінімальною якоюсь затратою, вони виїхали, покинули країну давним-давно.
Так, той, хто хоч трохи розумів, як це все працює, то у них не було ніяких ілюзій стосовно майбутнього.
Так. Ну, абсолютно. Тобто ті, хто вже залишилися, да, то есть, ну, вони перестали безвихідь. Тобто всі ці нюанси, тобто ти або сидиш вдома, нікуди не можеш вийти, ти не можеш працювати, ти вийдеш на вулицю, тебе зловили, тебе запакували. А самі крайні, оце вже дійшло до того, що є вже багато випадків, де тупо приходять, і якщо сім'я якась така звичайна, от в селі, звичайна, неблагополучна сім'я така незаможна, то тут просто навіть в хату до тебе заход-, заходять і все, і тебе витягують. Тобто таких, такі випадки вже є. От. Оцим останнім часом вже такі трапляються. От. Я от,
Таких таких валом було ще в двадцять другому році. Там, наприклад, по далеких селах там люди там по шафах ховалися, чоловіки, їх там звідти
да, ну, то, ну, так, то, тобто, все, і тебе витягують, тобто навіть із дому, і все, і ти тоді розумієш, що, ну, що тобі робити.
за руки, за ноги. Угу.
А велик, ще великою проблемою є те, що, ну, е, на початку це ще не так е, було все, е, можна сказати, відкрито, коли пройшов там рік, два, там, вже там третій рік, там, е, всі, хто, ну, всі, хто загинули, ну, е, род, їхні родичі, там, вони не можуть ніяк, ніяких е, добитись там компенсації, виплат, тому що все наскільки запутано, закручено, що там, наприклад, ти по факту був там, а тобі а в документах написано зовсім інше, і це все тягнеться з рік в, в рік, і це, ну, по ті обіцяні там великі суми, компенсації, ну, родини не можуть цього всього добитися, і це є великою проблемою.
Компенсацій, виплат.
Так, не, не справджуються е, ті мрії жінок і, і, і дітей про те, що тата вбили, е, зараз отримаємо бабло, дівчатка куплять собі по квартирі, а хлопців ще на війну там відправлять, вони собі зароблять.
Так, бо тому що, ну, ну так, але ж, ну, хтось, ну, можливо, хтось і, ну, так відверто, так можна сказати, на щось розраховував там, а хтось, може, ну, вже, ну, сталося так, але хотів, ну, хоч щось отримати. Ну, якщо, ну, держава обіцяла таку виплату, то чому її не отримати?
Угу. Гроші вони можуть надрукувати, їм що, шкода чи що.
А щоб її, так, щоб її отримати, то все, все впирається в те, що потрібні певні документи, які були, які мали би підтверджувати. А ті документи просто, просто все нищиться, десь сліди замітаються, наприклад, і, і все, і тоді ніхто не може істини добитися.
Угу.
Добиваються так одиниці, так, які мають зв'язки, які мають якусь юридичну там, ну, допомогу.
Ті, котрі, ті, котрі юридично підковані, котрим є.
Там, так. Які мають, які знають, куди звернутися, кого пошевелити, кого потрусити зразу, і це все, все знаходиться. А більшість чекає роками, місяцями і не знає, чи буде це, чи не буде.
Угу. Особливо, якщо, якщо чоловіки там, чоловік ще простежив про те, що були документи, що були ті всі накази,
Так, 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 якщо, ну, наприклад, ну, наприклад, от, особисто по собі я знаю, я за весь період, наприклад, служби, там, я будь-які документи, там, будь-які якісь там переміщення туди-сюди, я все робив, я все фотографував, я, в мене були, я все відправляв там дружині, там батькам, туди-сюди, будь-які нюанси, тобто всі знали, наприклад, ну, куди я йду, або куди я їду, наприклад, і, або куди мене там, наприклад, везуть. От. Ну, щоб хоч якась, якась була, ну, з чогось, за, за щось можна було зач- зачепитися. Я це знав раніше, після певних там обставин я просто побачив, коли, наприклад, там загинув один там побратим, там інший, там, і я розумів, що, наприклад, там ніхто, ніхто нічого, ніхто правди не хоче говорити, наприклад, там, близьким родичам, як сталося, що сталося, де і як. І ці сліди всі е, хотіли замести, всяко писали безглузді ті е,
відписки.
відписки, розслідування неправдоподобні, так як по дійсності було. І все, і це все тягнулося місяцями. І, ну, не,
Угу.
Дуже важко. Коли це все це, коли в період на, в процесі служби цього всього ти розумієш, що от прийде якийсь момент, от сьогодні, ну, ну не, не, от все, не, нема тебе. І ти розумієш, що ніхто з твоїх близьких так само нічого не доб'ється.
Ага.
Коли ти починаєш усвідомлювати сам, ти тоді розумієш, що ну, щось потрібно вирішувати, щось потрібно змінювати, ну, якось, ну, тому що вихід, вихід починаєш шукати.
Ага. І в якийсь момент розумієш, що вже столом, соломки не підстелиш собі тими фотками документів, що навіть маючи документи, ти, ну, твої, твої рідні то ще якусь компенсацію може і отримають, але ж тебе не стане.
Так, що ти тоді починаєш думати, що а, ну, а можливо і, і дійсно залишити це все і, ну, і піти, і поїхати, і якось спробувати налагодити своє життя, якось, ну, зберегти, по-перше, своє життя, ну, і, і так далі.
Угу.
Ну, і
Ну, ось так і родився план, що треба ставати на лижі і петляти з України.
так, і <unintelligible>